Коли вносити гербіциди на посівах гречки? Відповідь проста: в два основні етапи: до появи сходів і після сходів гречки. Почнімо з ґрунтових гербіцидів. Їх вносять одразу після посіву, але до моменту проростання гречки. Ціль – знищити бур'яни ще до появи перших паростків. Основна діюча речовина – прометрин. Приклади препаратів – Позитив Плюс, Промекс, Альфа-прометрин. Норма внесення – від 1,2 до 2 літрів на гектар. Будьте уважні, при великій кількості опадів можливе промивання діючої речовини до нижніх шарів. Післясходові обробки їх проводять у фазу від 1 до 3 справжніх листків гречки. Бур'яни в цей момент мають бути в стадії 2-4 листків. Використовують грамініциди для боротьби зі злаковими. Найпоширеніші діючі речовини – хізалофоп П-етил і флуазифоп П-бутил. Приклади препаратів: Ореол Максі або Норвел Екстра, норма 0,6, 1,2 літра на гектар, а також луазит від 1 до 2 літрів. Рекомендуємо додавати до бакової суміші антистресант гумат-лист 1 літр на гектар. Це покращить відновлення культури після гербіцидного навантаження. Не забувайте про погодні умови. Обробка проводиться в суху погоду. Оптимальна температура – від 15 до 25 градусів. Без дощу у найближчі 6-12 годин після оприскування. Пам'ятайте, крапка. Своєчасне застосування гербіцидів на гречці – це гарантія чистого поля, здорових рослин і стабільного врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.